Привіт! Ви на каналі Tetiana Budda, тренер у великому місті. І хочу одразу вас попросити, якщо ви подивились це відео і воно вам сподобалось, то залиште, будь ласка, лайк та коментар. Це допомагає розвивати канал та мотивує мене знімати більше. В цьому відео хочу розказати вам про своє харчування на профіциті. Профіцит – це коли я їм калорій більше, ніж треба моєму організму, для того, щоб набрати м'язову масу. Навіщо я це роблю? Бо хочу більш рельєфну фігуру. Тобто я хочу зробити свої ноги більш рельєфними. Для цього мені потрібно набрати м'язову масу і потім трошки підсушитись. Без фанатізму буду це все показувати. Розповідаю, як я вирахувала своє ка бе же ве для профіциту. Я в чат джі пі ті написала, щоб він порахував моє ка бе же ве за формулою Міфліна Сан-Жора. Враховуючи, що я дівчина, мені двадцять п'ять років, мій зріст, мою вагу і мою активність. Активність я йому взагалі прописала прям на тиждень в мене три силові, дві пробіжки, в середньому я роблю п'ятнадцять тисяч кроків на день. Тобто, щоб він точно зрозумів, що я доволі активна людина, значить я спалюю теж багато калорій. І він, враховуючи це все, розрахував мені приблизно таке ка бе же ве. Що далі з цим робити? Харчуватись за ним і дивитися на свій стан. Наприклад, якщо вам е, забагато, вага набирається занадто швидко, відкладається кудись, де вам не хочеться, щоб воно відкладалось, ви зменшуєте калораж. Якщо нічого не змінюється, треба їсти більше. Значить, ваш метаболізм більш швидший, ніж розрахував цей калькулятор. Все, переходимо до відео. Приблизно так виглядає стандартна закупка в магазині. Тут я намагалася поділити. Це білок, зазвичай беру чистий грецький йогурт, але не було. За складом дуже гарний, навіть з чорницею непогано. Тунець, дві пачки мідій, курячий фарш, творог, яйця, сир, молоко. Тут в нас різні овочі, листя салату, норі я люблю хрумкать під серіал, стручкова спаржа, морква, лимон, банани, хлібці. І тут в мене ще дуже багато різних круп, тому цим не закупались.
Доброго ранку! Зараз я буду готувати сніданок і хочу показати в подробицях, як я записую ка бе же ве – калорії, білки, жири та вуглеводи у додаток, який використовується fatsecret. У вас буде вилазити десь тут екранчик. Це буде омлет з творогом і твердим сиром. Також буде хлібець з Філадельфією і квашена капуста з кольоровою капустою. Як завжди, починаємо з того, щоб розігріти пательню. Поки вона гріється, я буду взбивати яйця. Я зараз готую сніданок на двох, тому собі я буду рахувати лише два яйця з чотирьох. Також додаю сіль. Повертаємось до нашої пательні, робимо вогонь на серединку. Хай буде п'ять. Додаємо трошки масла. Далі беремо мою цвітну капусту. Я купую просто заморожену, розморожую. От ця, наприклад, ще повністю не розморозилась, але її частина вже так. Все, приблизно п'ять хвилин під кришкою. Поки покажу вам трошки, як працювати з вагами. Я беру маленьке блюдечко, ставлю його на ваги. І зараз ми будемо зважувати сир. Мені його треба зважити зараз, бо потім я вже не зможу, тому що він буде всередині омлета. Я ставлю зверху блюдечко і лише потім включаю свої ваги. І мені зараз треба сто грамів, щоб по п'ятдесят грам мені і п'ятдесят грам моєму хлопцю, якому я теж зараз готую сніданок. Далі ми це фіксуємо в додатку. Капуста вже приготувалась, і я зараз показую, як я зважую її. У мене зараз моє блюдечко зайнято сиром, тому мені треба спочатку сир вивалити на пательню, а потім порахувати, скільки тут було грамів. Далі на суху сковорідку вже без масла я висипаю наш творог сто грамів. Висипаємо нашу порцію. шістдесят дев'ять грамів. Також все записуємо в додаток. Я ще паралельно знімаю відео, що я їм впродовж дня, Reels для Інстаграма. І мені так складно, бо в мене в телефоні і додаток, в якому треба вам все показувати. І знімаю я на телефон. Треба ще й Reels, типу вертикально, горизонтально. Мені треба камера. <laughs> Але поки що це глупо. Коли на каналі буде хоча б дві тисячі підписників, я точно буду купувати класну камеру. Але зараз телефон. Трошки помішаємо.
Накриваємо це все кришкою, чекаємо, поки омлет буде готовий. Так, поки омлет готується, я вам ще показую, як я далі зважую все інше. Знов включаємо ваги, щоб вона не рахувала наше блюдечко. І сьогодні зранку я захотіла цвітну капусту. Це буде моя порція, тут сімдесят п'ять грам. Висипаю її до своєї капусти. Далі будемо робити хлібці з Філадельфією, їх також все окремо зважуємо. десять грамів. Цю цифру ми запам'ятовуємо і далі мажемо наш сир Філадельфія і потім дивимося, скільки вийде сир. На ваги вийшло двадцять один, тобто сир у нас одинадцять грам. Це також записуємо в додаток. Зараз, як завжди, буде фіаско, тому що він прилипає. Далі беремо голландський сир, я його теж буду окремо зважувати. Ложимо сир. тридцять один грам. Ложу його в наш омлет, накриваю кришкою, щоб він розтанув, але виключаю. Де там мої тридцять один грам сиру? Просто ділю порцію на лапапам. Тепер ми їдемо з головним штурманом за матчею.
Куди її далі? Право, право.
Так, я поки що зробила маску для волосся, тобто мені двадцять хвилин треба походити. Я п'ю свою матчу і захотіла зробити заміри, бо я на профіциті вже тиждень і, можливо, щось змінилось. Але це не точно. Перші чотири дні я посиділа на жорсткому профіциті, мені було прям важко так багато їсти. Але я стою на ваги, і в мене мінус кілограм. Я така: клас. Ну, я думаю, це через те, що я почала більше контролювати цукор і сіль, тобто, скоріш за все, пішла вода. Ну, зараз зробимо заміри, буде цікаво. Так, значить, талія в мене була шістдесят два з половиною. <laughs> шістдесят два. Ну, ладно, за талію ми не засмучуємось. Ладно. Ні, ну да, шістдесят два. Сідниці в мене були дев'яносто шість і два. Міряємо. Так, воно ж там рівно. Да.
Ну, слухайте, дев'яносто шість і шість плюс чотири міліметри. Ляшка в верхній точці в мене була п'ятдесят три і сім. Ну, п'ятдесят три і сім, так і залишилось. Потім над колінкою тридцять сім з половиною. Зараз в мене тридцять сім і вісім. Бачите, якісь зміни в міліметрах вже є, і я в шоці, чесно кажучи, лише тиждень пройшов. Прикольно, мені подобається. Зараз закінчу зі своїм волоссям, буду змивати маску, сушити волосся і потім будемо з вами готувати обід. Ну що, переходимо до обіду. У нас сьогодні буде котлетки, якась крупа і салат. Значить, тут у нас куряче філе, паніровочні сухарі, це для салату, і тут у нас булгур. Один пакетірований, я його просто висиплю. Я все розраховую по стаканам. Це буде для паніровки. Формую кульку, вивалюю в яйці і паніровочні сухарі. Ви спитаєте, як я це потім буду рахувати в калькуляторі? Я все покажу. Просто зараз я буду рахувати все в готовому вигляді. Тобто не сирий булгур, не сирий фарш, а одразу приготовлений. Накриваю їх кришкою, щоб вони гарно пропеклись всередині, але потім в кінці я все одно буду їх ще пропарювати. Так, а наш булгур, здається, вже готовий. У мене закінчились паніровочні сухарі, а фарш ще залишився, тому я замість паніровочних сухарів ще використаю рисову муку. Я використала і звичайну, але в мене просто її немає пшеничної. Поки котлети жаряться, ми приготуємо зелений салат. Рукола, авокадо, лимон і насіння гарбуза. На упаковці салату написано, що він митий, але ми все одно завжди перемиваємо. Далі починаємо знов зважувати. Я ставлю тарілку, лише потім включаю ваги. Насипаю туди нашу помиту руколу. Тут у нас її тридцять чотири грами.
Знову включаємо наші ваги вже з руколою і тарілкою. І висипаємо авокадо. Наш салат готовий, його залишилось лише перемішати. Далі я викладаю минулу партію отак зверху, щоб вони протушились. Ставлю менший вогонь і накриваю кришкою. Вуглеводи. Висипаємо їх також. Так виглядає наш обід, але це не все. Соус до булгура, бо мені так смачніше.
Пояснюю, чому я порахувала котлети одразу готові через додаток. Я могла б порахувати окремо, тобто зважити готові котлети, наприклад, в нас вони сто десять грамів. Вилучити з них сто грамів, це був курячий фарш, там десять грамів паніровочні сухарі, скільки то там грамів, олія. Але цей готовий рецепт вже хтось додав в базу даних. Тобто це, скоріш за все, і так куряча котлета, де вже порахували ці фактори. Мені не треба рахувати супер детально, бо в цьому немає сенсу. Там, типу, буде різниця, скоріш за все, в жирах, бо в мене було мало олії, але нічого страшного, жири мені і не треба перебирати чи не добирати, мені просто треба їх з'їсти вісімдесят грамів. Тому я плюс-мінус розумію, скільки там вийшло. Будь ласка, не треба сильно запарюватись з рахунком калорій, бо ви вигорите настільки швидко, що вам не захочеться взагалі нічого їсти. Поки в мене обід, я ще поставлю варитися вівсянку, щоб потім взяти її з собою. Вівсянку треба завжди обирати довгого приготування, коли на упаковці написано, що варити її довго, двадцять хвилин варити.
На цьому моє харчування вдома закінчилось. Зараз будемо збирати судочки з собою. Так, щоб добрати білок і вуглеводи, нам знадобиться сир, йогурт і банан. Зазвичай я беру сир без смакових якостей, тобто без чорниці, наприклад. Але оцей бренд мені дуже сподобався, білий, його вже немає в магазині по півтора тижні, тому я взяла з чорникою, але все одно склад гарний. Ми насипаємо творог сто п'ятдесят грамів одразу в судочок. Далі висипаю весь йогурт, який був в пачці сто п'ятдесят грам. Розділюся лайфхаком, як різати банан так, щоб не пачкати досточку. Ми його відкриваємо просто збоку і все, і ріжемо прямо в кожурі. Лінь переможе людство. Обнуляємо, щоб не забути. І додаємо банан сто шістдесят чотири грами. Цей судочок у нас готовий до споживання.
Обнулили наш показник. Далі ми додаємо відварену вівсянку, яка варилась, поки я обідала. Її нам треба більше ста п'ятдесяти грам, бо, нагадую, нам треба добирати вуглеводи для якісного набору. І тут ми вже насолоджуємось літом, тому будемо їсти вівсянку з ягодками. Додала чорницю, але тут же відпетляти від досточки не вийде, на жаль. Я люблю полуницю різати такими кружочками, щоб її ніби було більше. Все, полуницю теж додала, закриваємо судочок. Зараз починається найцікавіше. Нам треба добрати двадцять грам білка і п'ятдесят грам вуглеводів. Білок я легко доберу, я просто вип'ю протеїн з молоком. В молоці теж буде трошки вуглеводів, але нам ще їх треба дістати. З простого ми можемо з'їсти або банан, або фініки. Зараз це порахуємо. Так, я вже додала протеїн, в мене амікс зі смаком снікерсу, і зараз буду виливати молоко. В мене на здоров'я нуль цілих п'ять десятих відсотка безлактозне. Закриваємо. Я одразу калашмачу, але буду брати його з собою. Пояснюю, що я тільки що зробила. Тобто я, мені залишилось двадцять грам вуглеводів, і я спочатку в додатку порахувала, скільки грамів фініків мені треба, і лише зараз їх буду зважувати. Ось три фінічки і все. На сьогодні нам треба ще з'їсти дві порції фініки і протеїн. Не так вже й багато.
Тільки на монтажі побачила, що я забула з вами попрощатись. По-перше, я з'їла все, що було показано на відео, я молодець, я впоралась з днем профіциту. Ну і загалом я вже тримаюсь три тижні, більше про це я розповідаю в своєму інстаграм. Дякую вам за перегляд, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дійсно допомагає розвивати канал та мотивує мене знімати більше. Дякую, пока!